Олександр Толоконніков з нами на зв'язку, глава пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю, завжди радий бачити і чути вас.
Навзаєм, Василь, вітаю.
Я спершу про безпекову ситуацію запитаю. Загалом і в Херсоні, і на Херсонщині бачив, що ворог атакував Бериславщину, якщо я не помиляюся, станом на вечір. Ну і про ніч також можна згадати, звичайно, яка ситуація, які були атаки, наслідки, будь ласка.
Дійсно, сьогодні Берислав атаковано і Веселе Новокаховської громади, це Каховський район, тут у нас два населених пункти, які під постійними обстрілами саме цієї громади. Козацьке, Веселе. Сьогодні на Веселе скинули е, дві керовані авіабомби росіяни е, і на Берислав дві. Внаслідок одної вибуху одної з таких е, бомб в центрі Бериславу пошкоджений там пошта, от, точніше будівля одної з комунікаційних компаній українських, дом, дім побуту, і постраждали вже сімнадцять людей у нас є відомості про постраждалих, але звернулись за допомогою тільки четверо, за медичною, всі інші отримали куботравми та були відпущені додому, їм надана була допомога на місці, від шпиталізації відмовились. Слава Богу, без жертв. Можливо, завтра люди ще повернуться, тому що це просто так такі вибухи важко пережити. Чотири загалом авіабомби було скинуто. Також під обстрілами Золота Балка сьогодні була. Там постраждав також чоловік, його шпиталізували. І вночі також обстрілювали і Херсон, і Херсонщину. Є руйнування, є там близько дев'яти-п'ятнадцяти населених пунктів обстріляно було, дев'ять приватних будинків зазнали руйнувань внаслідок цих обстрілів по Херсонщині. Також є обірвані комунікації. Сьогодні цілий день займалися тим, щоб відновити у людей комунальні послуги.
Ну, бачимо, окрім того, що ворог, власне, перетворює Херсонщину, принаймні там, де він може діставати зараз, або е, прибережну частину правого берега, там, або десь далі. Е, це одне, що, власне, знову ж таки перетворює е, на суцільну рану і людську, і інфраструктурну, територіальну е, область. Плюс, я хочу запитати, чи природа не завдає якихось збитків, ну водопілля зараз ми всі розуміємо, що воно по, по всій Україні. Ворог був раніше ще підірвав дамбу, тоді була вода. Зараз це якось впливає, і знову ж таки, якщо водопілля, ну там, не розкриваючи секретів, ми розуміємо прекрасно, що бої йдуть там і в заплавах, і біля тих островів, і там маємо свої певні плацдарми десь і на е, лівому березі. Чи вода допомагає, чи заважає, якщо говорити зараз про людей спершу, а потім і про Збройні сили, ну знову ж таки, не видаючи якихось, якоїсь інформації, яка не має звучати в ефірі.
Ну, чесно кажучи, у нас тут такого великого змін, великих змін рівня немає по Дніпру і, в принципі, по річках. У нас, в принципі, тільки Дніпро цікавить в, ці, в цьому ракурсі. Рання весна, і вже жарко у нас доволі таки, вже люди саджають, майже посадили деякі городину. І такого, щоб якось заважало, то такого немає. І також немає такої якоїсь допомоги. Природа, ми там прекрасно розуміємо, як кожного року веде себе річка. В цьому році дійсно трошки інша ситуація, тому що немає дамби, яка регулювала, і водопілля в тому числі, але великої води немає, на щастя, тому таких клопот в нас також немає.
Я, я, я ще хочу запитати, ось була інформація про те, що вдалося запобігти замаху, спробі замаху на голову Херсонської обласної військової адміністрації. І тут з прив'язкою до цього я там, звичайно, не буду запитувати про те, як спрацювали е, ті люди, ну, там, чи спецслужби, чи інакші представники сил оборони, які е, здійснили свою роботу. Честь їм хвала і, і шана за те, що вдалося запобігти. Але загалом ця проблема людей, які, ну, знаєте, те, що, ну, ми їх умовно називаємо ждунами, це можуть бути ждуни, це можуть бути відверті агенти ворога, бо ми знаємо, що від цього потерпають, на жаль, і наші бійці е, на лініях фронту, побіля лінії фронту, це не секрет. А, але якщо в місті є такі люди, наскільки ефективно вдається їх виявляти, як то сказати правильно, не буду, бо я хотів сказати інакше, добре. Ну, зробити все, щоб вони не змогли реалізувати, там, навести на той чи інший об'єкт, ну, а в цій ситуації, скажімо, на тих чи інших, та, нівелювати їхню діяльність, от мені підказали правильно, нівелювати їхню діяльність. І знову ж таки, наскільки це велика проблема, бо та, зараз цього разу вдалося запобігти, ну, але ж є якісь люди, які можуть наступного разу знову щось планувати.
Ну, звичайно, є люди, як кажуть, в сім'ї не без каліки в такому ракурсі, як оце такі люди, це п'ятдесятирічний е, таксист, який, за інформацією Служби безпеки України, це не єдина його передача інформації щодо там замаху саме на Олександра Прокудіна. Він їздив на свої автівки, там десь заховав реєстратор і знімав, в тому числі і позиції, які, де він там заїжджав, де військові знаходились, і він потім цю інформацію пробував передати. Але Ес Бе У вже тоді його вела, і, в принципі, поки він, <clears throat> поки він не зробив ті помилки, коли там спробував там передавати це, цю інформацію, його взяли як кажуть, на гарячому, і зараз він вже за ґратами. І, в принципі, основне, що таких завдяки нашим, нашій службі безпеці, нашим розвідникам, все менше і менше таких колаборантів, які співпрацюють, є на нашій території, і в тому числі це і такий запобіжник, і попередження тим, які, можливо, яких, можливо, є якісь там думки про те, щоб передати щось ворогу, то нехай знають, що Служба безпеки знає про них, вони їх контролюють, і якщо у когось така думка спливе, що працювати на ворога, то один тільки кінець в цьому – це довічне ув'язнення в колонії суворого режиму.
Ну, там ми бачимо, що і виявили, до речі, чоловіка. Я не знаю, чи це він там батюшка російський чи ні. Ну, бо так по там замилили обличчя, але така борода, ну не знаю, а який в Харкові наводив на об'єкти, також виявили. Тут питання в тому, що ці гроші, які людина заробить, а ще, ну, воно нічого не дасть. Просто краще цим не займатися. Загалом глядачам, я думаю, і громадянам, ну, я думаю, у нас глядачі свідомі, але громадянам варто нагадати, що, ну, в принципі, будь-яку інформацію, яка може так чи інакше видавати якісь місця перебування Збройних сил України або Сил оборони на Херсонщині, зокрема, або в іншому місті, логістику, передислокацію, ну, взагалі про це все не треба навіть писати тещі, знайомому, троюрідному братові, тому що, ну, в будь-якому разі ця інформація, потім вас будуть перевіряти, чи ви просто так написали, бо зраділи, побачивши танка, та? Чи, ну, чи ви цю інформацію комусь передаєте. Ну, тому, тому важливо просто розуміти. Я думаю, що ви мене підтримаєте.
Стовідсотково.
Так, я ще е, про розмінування запитаю. Ви казали, що люди виходять уже е, на городні роботи, на польові, ну, польові роботи і раніше тривають, у нас постійно давно розпочалася. Але наскільки зараз вдається проводити, знову ж таки, ефективно розмінування, ми розуміємо, що ворог продовжує обстріли, і в такій ситуації, очевидно, в певних районах, можливо, це не так. Е, наскільки великий ризик для людей сьогодні працювати ось на таких е, роботах на, на, біля землі, ну, мається на увазі на, на городах своїх чи там...
Якщо ділянка не обстежена, то дійсно це дуже велика небезпека. І є реєстр розмінованого, розмінованої землі на Херсонщині. Всі аграрії знають і чекають своєї черги. Але хочу поділитися такою приємною новиною, що якщо тільки казати з, за останні вісім місяців, то кількість особового складу по розмінуванню Херсонщини збільшилась майже в п'ять разів. І завдяки цьому ми зараз, у нас є такі оптимістичні плани розмінувати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року правобережжя, тому що до цього вісім місяців тому у нас було всього триста чоловік, які займалися розмінуванням, зараз тисяча сто. І завдяки, знову-таки, Конгресу при президентові місцевих та регіональних влад, на якому ми вісім місяців тому в серпні підняли це питання про те, що нам дуже потрібно збільшити кількість для того, щоб прискорити розмінування, бо ми аграрний регіон і ми без землі нічого не можемо, не можемо піднімати економіку, люди не можуть, нема де працювати. І до нас дослухались, і от бачимо зараз вже результат. Будемо працювати. Звичайно, у нас ще попереду Лівобережжя, яке також дуже швидко треба буде розміновувати, перш за все, логістику, інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, тому що це першочергове, але ми готові до цього.
Та, ну і можливо, це я так запитаю, завжди намагаюся запитати на Херсонщині, якщо маємо можливість поспілкуватися, чи, можливо, якісь дані надходять або вдається дізнатися про е, наслідки загибелі людей, перш за все, от, і яка ситуація загалом там вниз по Дніпру, ну там Гола Пристань, нижче туди, ну я вже кажу, і Олешки, то вище, е, і села Козацьке, Геройське, там багато. Е, Про те, чи, чи, як багато людей, можливо, загинуло, які були руйнування, чи цю інформацію ворог приховує, і якось інакшим чином дізнатися про реальні наслідки. Ну, бо це важливо навіть для заяви на світову спільноту. Це важливо було б, знаєте, якби були цифри і сказати, от подивіться, якого лиха ворог накоїв, підірвавши Каховську, Каховську дамбу. Будь ласка.
Да, ну там дійсно дуже важко щось зрозуміти, тому що для того, щоб офіційно про щось сказати, треба мати висновок української експертизи. Якщо цього висновку немає, то ми можемо тільки спиратися на е, якісь, ну, те, що е, очевидці розказують. Е, Але дуже багато було повідомлень про те, що люди, які загинули дійсно внаслідок підриву Каховської ГЕС, внаслідок затоплення цих населених пунктів, дуже багато людей загинуло, але росіяни реєстрували їх як, по-перше, тих людей, навіть у кого були родичі, реєстрували як серцевий напад, що у людини стався серцевий напад, і, а не людина потонула у воді. І люди дуже скандалили з цього приводу, але там важко щось розказувати під дулом автомата, ми розуміємо. Також були повідомлення про те, що росіяни вивозили дуже багато трупів і захоронювали в братських могилах, туди десь в Каланчаці, здається, я не пам'ятаю точно, там також привозили в морг, якщо не з'являлись родичі, просто хоронили в братських могилах. Якщо з'являлись родичі і там виявляли бажання забрати, то вони віддавали, але з таким діагнозом про смерть.
Ну, тобто в будь- В будь- в будь-якому разі, пане Олександре, та в нас просто я в будь-якому разі, я думаю, що це буде та ж сама історія, як була свого часу в Бучі, в Ірпені, в е, Ізюмі, до багатьох інших, ну, Маріуполь, на жаль, ми теж не маємо зараз доступу, але те, що ворог зараз дуже активно будує фортифікації в Криму, дає надію розуміти того, що він десь приблизно здогадується, що рано чи пізно з допомогою наших партнерів, перш за все західних, важливо, і якісно проведеної мобілізації ми будемо там, і тоді вдасться розкрити цю страшну історію. На жаль, дякую вам дуже, що долучилися. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.
Ці